Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити про те, куди ми всі спішимо. Чому наші думки постійно або живуть в майбутньому, або живуть в минулому. Тобто, коли ми працюємо на роботі, ми думаємо про те, що ось зараз ще трошки, ще трошки, ще годину, ще 2 години, і я прийду додому, лягу і буду відпочивати. Коли ми вдома, ми думаємо про те, це завтра знову на роботу зранку вставати, так не хочеться. Чому ми постійно думаємо про щось, а не про зараз? Я написав сценарій для цього відео, це моє перше відео, але я хочу в ньому розкрити тему, куди ми всі поспішаємо і чому ми не живемо сьогодні і зараз. Я взяв штатив, взяв телефон, взяв стілець для кемпінгу, приїхав сюди, в ліс, на велосипеді. Просто записувати свої думки, саморефлексувати. На вулиці зараз дуже добре. Світить сонце, співають пташечки, чисте небо. Чудово. Дуже часто ми всі згадуємо, як раніше було, наприклад, краще. Там рік тому, два, або в дитинстві. Дуже часто ми думаємо про те, а яке ж буде наше майбутнє, а як ми будемо жити, а що буде відбуватися, яким ми будемо.
Ми дуже часто робимо те, що треба робити, а не те, що ми хочемо. Сьогодні, зараз. От я <clears throat> прокинувся і зрозумів, що я хочу поїхати в ліс, записати свої думки, подумати. І я зараз в моменті, в процесі, я релаксую, відпочиваю, кайфую. Соціальні мережі, вони насправді дуже сильно на нас впливають. Наприклад, на моє покоління. Мені зараз, на момент зйомки цього відео, мені зараз 22 роки. І я розумію, що на мене вони теж впливають. Вони впливають на мою самооцінку, тому що я бачу, як мої однолітки, навіть люди, які молодші за мене, які вони отримують результати там і в грошах, і в якомусь успішному успіху, скажімо так. Да, я розумію, що не все це правда. Але все одно дуже часто, як би ти не хотів, якщо ти дивишся і слідкуєш, або просто відпочиваєш і дивишся в Тіктоці, в Рілсах, тобі це попадається, ти все одно про це більше або менше, але ти про це думаєш. Ти думаєш, ага, я щось зробив не так в минулому, або зараз я роблю чогось недостатньо. Тому що вони мають такі результати, а я ні. Я їжджу на тролейбусі, не на своїй власній машині. Я їжджу на велосипеді, який я взяв у друга покататися. Да. Це моє життя, це моя реальність. Просто за рахунок того, що люди не розуміють, що в кожного з нас свій шлях, що в кожного з нас свій досвід, своя історія, своє життя. Коли люди намагаються повторити з точністю один до одного, як інша людина, в них навряд чи вийде так само, як в тієї людини, з якої вони брали приклад. Тому що ми всі різні, в кожного з нас своя історія, в кожного з нас своя родина, або, можливо, в когось з нас немає родини.
Всі ми живемо в різних містах, в різних країнах навіть. Але все одно ми залишаємось людьми. Дуже часто так буває, коли людина слідкує, дивиться за блогерами, які висвітлюють, показують їхнє успішне життя, як вони ганяють на бехах, на мерседесах, як вони заробляють багато грошей. І думають, що вони круті, а я ні. Хоча насправді кожен з нас є окремим всесвітом в цьому нашому великому всесвіті. Кожен з нас, він вже є тим, що можна вважати крутим. Тому що гроші, машини, як не крути, вони рано чи пізно з цього життя там підуть. Там машина розіб'ється, квартира там продасться, або, от, наприклад, у нас зараз повномасштабна війна в Україні, там ракета попаде, не дай Бог. Але таке трапляється. І єдине, що у нас залишається, це ми самі. То куди ми поспішаємо? Чому ми думаємо, що вони круті, вони роблять все правильно, а ми такі погані, ми нічого не можемо зробити? Просто людина, коли думає, що інші круті, тому що в них щось є, і я буду крутий тільки тоді, коли в мене щось буде. На жаль, так воно не працює. Да, я думаю, перший час, після того, як ти здійснив свою мрію якусь, скажімо так, уявну, або реальну, ти перший там місяць-два ти будеш кайфувати, тому що це для тебе буде нова реальність. Але по факту людина, як то кажуть, і до поганого, і до хорошого дуже швидко звикає. Ось так. У кожного з нас є свій темп розвитку. Я вважаю, що не головне, щоб зробити щось до певного віку. Я вважаю те, щоб людина робила те, що їй подобається, справді, що їй подобається, щоб вона кожного дня ставала кращою. Причому я не маю на увазі там читати по книзі в день, займатися спортом по 5 годин в день, Просто кожного дня вивчати себе, дізнаватися про себе, дізнаватися про цей світ, жити життя, робити те, що подобається. Життя, це для себе зрозумів, це не завжди одне й те саме. Це періоди, скажімо так. Коли людина бере відповідальність за своє життя в свої руки, я вважаю, що в неї життя поділяється на періоди. Я віддав 1,5 роки свого життя, працюючи в лікарні, в госпіталі, допомагаючи військовим. В якийсь певний момент я вигорів. Просто втомився, тому що дуже багато роботи було, і я звідти пішов. Зараз в мене з'явився вільний час. Так, в мене є робота інша, але вона не займає так багато часу, як займала лікарня. І я розумію, що тоді, ті 1,5 роки, я був в процесі роботи, я постійно працював. Мені не було часу думати, аналізувати своє життя, свої дії. Я просто працював. А зараз, за рахунок того, що в мене є більше вільного часу, я працюю менше, але в мене є час для того, щоб аналізувати, для того, щоб саморефлексувати, для того, щоб, скажімо так, я це називаю заземлення. Тобто, коли ти стопаєшся і починаєш жити в моменті. Коли ти не живеш тим, що ти там переймаєшся стосовно того, а як буде там через місяць, а як буде через рік. Зрозуміло, що є такі думки, від них дуже важко, скажімо так, відсіктися, про це не думати, але я вважаю, що треба думати не з точки зору, що треба перестати думати про те, як буде там в майбутньому, як було в минулому, а з точки зору, що треба навпаки більше думати про зараз. Тобто не відштовхувати думки про майбутнє і минуле, а навпаки більше привернути увагу зараз, сьогодні. Я не знаю, яким чином, але десь в метрах, можливо, в 50 від мене людина грає на музичному інструменті. Я не знаю, як він називається, але насправді дуже гарно. Щойно сидів, слухав, просто був в максимальному моменті. Хочу продовжити.
Дивіться, за рахунок того, що людина постійно думає про своє минуле, наприклад, щось вона виконала, там щось зробила не так. Або думає про майбутнє, що ой, а що ж буде, а я не знаю. Плюс до цього людина постійно дивиться блогерів, бачить, що вони живуть своє життя, вони там розвиваються, вони купують собі автівки, купують собі квартири, переїжджають, у них щось відбувається, а в мене нічого не відбувається. А я отут уже там пару років живу на цьому місці, я нічого собі не хочу, не можу купити. Ну, ось такий стан. Людина за рахунок цього не може рухатися далі, тому що їй заважає саме фактор того, що вона, по-перше, не живе тут і зараз, тому що думки її постійно виснажують, і через це в неї немає енергії, сил для того, щоб щось виконувати для свого життя, в першу чергу. Це перше. А друге, вона дивиться цих блогерів, в неї в голові з'являються думки, що ось вони встигли, а я ні. В який сенс вже щось робити? Але насправді це не так. Насправді це не так. Навіть я більше скажу. Я вважаю, що не всім потрібна та BMW, умовно, або Mercedes. Тому що ці мрії і цілі насправді дуже сильно нав'язані нам суспільством, особливо соціальними мережами. Як не крути, так воно і є. Взагалі життя, в принципі, стиль життя, якість навіть життя дуже сильно транслюється в соціальних мережах, що типу ось так круто, а все, що по-іншому, не ок, не круто. А по факту це ж неправильно, тому що там, де ти є зараз, ти вже є. Ти вже як мінімум існуєш і можеш жити. Ти вже живеш, ти вже можеш отримувати радість. Просто це залежить не від обставин, в яких ти живеш, а від того, як ти до цього ставишся. Зрозуміло, що кожному з нас хочеться жити краще. Це зрозуміло. Я не кажу про те, що не треба працювати над якістю свого життя, над своїм розвитком. Це добре, це круто. Але я про інше, я про те, що люди сильно чіпляються за якісь мірки, скажімо так, за якісь параметри цього успішного успіху. Вони думають, що якщо у них немає того, що є у тих там блогерів, скажімо так, то вони живуть життя, а я не живу. Це ж не так. Ось такі ось справи. Я буду вже закінчувати, скоріше за все, відео, тому що все, що я хотів донести, я донес. Знову для себе я це все подумав, саморефлексував, відпочив. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо воно, звісно, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, можете поставити дизлайк. Як захочете, це ваше право. Тому що я розумію, що я не всім можу сподобатись. Але я впевнений, що комусь я точно сподобаюсь і буде цікавий. Дякую за увагу.